Привіт! Розберемо з тобою тему додавання векторів. Вектори, тобто напрямлені відрізки, можна додавати. Як це робити? Якщо у нас відомі координати обох векторів, достатньо їх додати письмово. Давай це зараз зробимо. Вектор А з координатами три, три, додамо вектор Б з координатами мінус п'ять, нуль. І отримаємо зовсім новий вектор. Які ж будуть його координати? Нам потрібно додати перші координати по х. Це у нас буде мінус два. І додати другі координати по y. три додати нуль – три. Оце координати нового вектора, тобто суми оцих двох векторів. Як це виглядає, якщо вони зображені на координатній площині або взагалі без координатної площини? Давай спочатку розберемося, як будувати вектори при додаванні. Потрібно спочатку намалювати вектор А, а потім від його кінця послідовно відкласти вектор Б. При цьому змінювати напрямки векторів не можна. Далі, що ж буде сумою цих векторів? Який новий вектор буде сумою цих векторів? Потрібно від початку вектора А провести напрямлений відрізок до кінця вектора Б. Оце й буде сума цих двох векторів. Новий утворений вектор, новий напрямлений відрізок. Це сума вектора А і Б. Як це виглядає на координатній площині? Візьмемо конкретний вектор А з координатами три, три. Візьмемо вектор Б з координатами мінус п'ять, нуль. При додаванні векторів треба будувати їх послідовно. Спочатку ми будуємо вектор А, а потім до нього добудовуємо вектор Б. Бачимо, довжина його п'ять одиниць, тому легко його побудувати. Оце наш вектор Б. Я його просто звідси перенесу сюди. Так.
Сумою буде новий утворений вектор з початком там, де початок вектора А, і кінцем там, де кінець вектора Б. Оце буде сума вектора А і вектора Б. Новий утворений вектор С. Можемо його підписати, що це у нас вектор С. На що схожа фігура? На трикутник. Тобто, якщо ти будеш будувати суму векторів за правилом трикутника, то сумою цих векторів буде третя сторона трикутника. Давай спробуємо додати цих самих два вектори, але поміняти їх місцями. Тобто ми вектор B додамо вектор А. Спочатку обчислимо їхню суму. Вектор B з координатами мінус п'ять, нуль додати вектор А з координатами три, три. Це утвориться новий вектор. Мінус п'ять додати три буде мінус два. І нуль додати три буде три. Як бачиш, від перестановки доданків сума не змінюється. Тому неважливо, чи ми до вектора А додаємо вектор Б, чи до вектора Б додаємо вектор А. Результат буде однаковий. Давай це перевіримо, чи дійсно в нас знову утвориться даний вектор С, ідентичний. Побудуємо спочатку вектор Б, бо ми його першого записали в додаванні. Ось він у нас побудований. І до нього добудуємо вектор А з координатами три, три. Побудували вектор Б. І оцей вектор добудовуємо. І далі від початку першого вектора проводимо вектор до кінця другого вектора. Оце буде сума вектора Б і вектора А. Сума. Суму ми назвали вектор С, тому так і запишемо. Зверніть увагу, місце вектора С не змінилося і його координати теж.
А яка фігура утвориться, якщо ми з'єднаємо попередній малюнок з новим? Паралелограм, правда, схоже? І сумою векторів А і Б завжди буде ось ця діагональ. Звідки ж вона виходить? Дивися, вона виходить з точки, з якої виходять два вектори, які ми додаємо. Початкові координати наших векторів, ось вони, вони тут знаходились, так? Оце вже просто добудовані вектори. Добудовані, перенесені, так? Для зручності перенесені. Тобто, якщо ти будуєш суму векторів за правилом паралелограма, то сумою двох векторів буде діагональ, яка виходить зі спільного початку цих двох векторів. Ось ця діагональ буде сумою. Розглянемо окремі випадки додавання колінеарних векторів, тобто паралельних. Спробуємо додати ось цих два вектори, побудувавши їх послідовно за правилом додавання векторів. Отже, спочатку будуємо вектор А. Від його кінця добудовуємо вектор Б. Для того, щоб побудувати суму, потрібно провести вектор від початку першого вектора до кінця другого вектора. Оце і буде сума. Ще один випадок. Будуємо вектор А. Такої самої довжини звідси починаючи, ми відкладаємо вектор Б. Вектор Б. Що ж буде їхньою сумою? Вектор, який утвориться від початку вектора А до кінця вектора Б, побудуємо їхню суму. Ось цей вектор і буде їхньою сумою. Ще один випадок. Зверніть увагу, тут вектор А і вектор Б мають однакову довжину, тобто однаковий модуль. Що ж буде їхньою сумою? Будуємо спочатку вектор А.
Побудували. Далі від його кінця добудовуємо вектор Б. Добудували. А тепер від початку вектора А до кінця вектора Б проведемо вектор, який буде сумою. Ти, мабуть, бачиш, що ми не зрушимо з місця, тому що початок вектора А і кінець вектора Б збіглись в одній точці. А як називається вектор, якого початок і кінець збігаються? Нуль вектор. Тобто вектор С є нулевим вектором. Щоб краще зрозуміти тему додавання векторів, запиши основне в зошит. Або зроби скрін опорного конспекту, який я додам в кінці відео. На цьому все. До побачення!